Одразу після того, як закріпили рамку інвертора, що робимо? Будемо навішувати вже наш інвертор.
Навішувати, да.
Він важить тридцять п'ять сорок кілограм, то, мабуть, будемо вдвоєм пробувати це робити. Далеко не уходьте, ми зараз чіпляємо інвертор. За що його брати можна?
Ручка, ручка, боковушка. Ну, так, отак ось знизу.
Давайте так само лучше.
Так, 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 да.
І так. Увага. Ага, от. Мабуть, мабуть, вище, так?
Ні-ні-ні.
Да?
Вище, вище. О!
Ось так. Раз.
Все, в мене попало.
Да, все чудово. Інвертор на місці. Виглядає це ось так красиво. Тут, тут люди зроблять шафу собі.
І ще й по уровню.
І звідси підуть наші чотири акумулятори. І буде ось так гарненько скомуніковано з щиточком. Майстру подобається, да, Віктор?
Да, подобається.
Самий головний майстер по встановленню резервного живлення. І кому треба, звертайтеся, обов'язково зв'яжу з вами.